Вітаю! Починаємо брифінг, присвячений викриттю пропаганди та фейків держави-агресора. Отже, почнемо з повідомлення, яке опублікував в своєму телеграмі колишній президент Росії, а зараз заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Цю посаду спеціально для нього створили, щоб він залишався в інформаційному просторі зі своїми вкидами. В своєму повідомленні Медведєв публікує начебто карту України після того, як Росія завершить війну, розпочату проти України. І ця територія України обмежується лише Київською областю. Вся територія лівого берегу позначається як територія Росії, а територія Західної України відходить Польщі за виключенням Чернівецької та Вінницької областей, які чомусь мають відійти Румунії. Мета цього вкиду Медведєва зрозуміла – це поширити серед українських громадян зневіру в Збройних силах та знизити бажання чинити опір агресору. Але такими публікаціями Медведєв лише підтверджує те, що метою війни, розпочатої проти України, є аж ніяк не, як вони кажуть, звільнення народу Донбасу або припинення обстрілів території Донбасу з боку України. Мета є знищення України як такої. Цими повідомленнями Медведєв підтверджує ті інформаційні вкиди, які робилися ще на початку війни. Нагадаю, що в перші дні після початку агресії підконтрольне російській державі видання «Комсомольська правда» опублікувала статтю, підписану автором, який посилається на неіснуючих експертів, а сам автор ніколи не займався Україною. Тобто це була підготовлена спеціально для цього стаття «Вкид» про те, що начебто замість України мають бути створено декілька держав або територія України має бути розподілена серед кількох існуючих держав. Це повністю перегукується з тими інформаційно-пропагандистськими наративами, які перед початком війни, а також після її початку вкидав в медіапростор один з ідеологів цієї агресії Тимофей Сергейцев, який публікував свої тези в російських державних виданнях про те, що Україна має припинити існування. Ну, а найпарадоксальніше в цьому, що колись Сергейцев працював в самій Україні на кандидата Януковича, обслуговував його виборчий штаб в дві тисячі четвертому році. І саме тоді Сергейцев кинув в інформаційний простір карту про три сорти українців та про розподіл України між різними державами. Тепер цю інформаційну лінію продовжує гнути Дмитро Медведєв в своїх офіційних соціальних мережах. Ну що ж, дякую йому за те, що він підтверджує правдивість українських повідомлень про те, що метою війни є саме знищення України, але аж ніяк не захист народу Донбасу. В свою чергу українці не зміряться з цим і будуть продовжувати опір аж до того, Поки не звільнять всі окуповані території Російської держави. До речі, ці самі тези підтверджує публікація на Russia Today, це російське державне агентство, підписана журналістом російської державної телекомпанії Олександром Сладковим, саме про те, що Україна має припинити існування в планах держави-агресора. Цитата. «В политическом отношении никаких автономных республик, только Донбасс это заслужил, а лишь полноценные области России». Тобто російський пропагандист підтверджує намір Росії анексувати українські території далеко за межами Донбасу. На завоеванных территориях надо вести себя как завоеватель, а не скромным гостем. Народ любит хозяев, а не мямли, пише російський пропагандист. Дякуємо йому теж за те, що він підтверджує тези про те, що метою війни є саме знищення України, таким чином нівелюючи заяви офіційних посадових осіб Росії про те, що ця, як вони кажуть, військова операція має обмежені цілі і стосується лише території Донбасу. А тим часом російські державні медіа, такі як Росія двадцять чотири, посилаючись на заяви колаборантів та гауляйтерів, применшують втрати, нанесені Антоновському мосту внаслідок атаки, здійсненої українськими збройними силами. Після того, як ці самі колаборанти заявили, що цей міст більше не придатний для експлуатації, вони почали терміново виправлятися і спростовувати свої ж слова. Антоновский мост, подвергшийся обстрелу со стороны вооруженных сил Украины, остался цел, сообщил Кирил Стремоусов. Нагадаю, що це прізвище якраз колаборанта, який пішов працювати на державу-агресора. Українські телеграм-канали продовжують активно распространять фейки в сети, стверджує він. Чому ж така непослідовність в заявах колаборантів? Тому що, визнаючи факт руйнування мосту, вони, російські державні пропагандисти, фактично підписуються під тим, що найближчим часом Херсон буде звільнений від окупантів. Адже без цього мосту продовжити захищати цю територію, яку росіяни завоювали, для них стає практично неможливим. А тим часом українські спецслужби знайшли підтвердження того, що псевдореферендум, який готують окупанти на територіях, які вони зайняли після початку військової агресії в дві тисячі чотирнадцятому році, вже мають прописаний результат. Зокрема, згідно з даними української розвідки, в сценарному плані окупантів отримати на референдумі результат сімдесят відсотків за вступ мешканців Донецької Народної Республіки в склад Росії. За це начебто має проголосувати один мільйон чотириста тисяч виборців. Сценарій прописаний наперед, але він ніким і ніколи не буде визнаний, оскільки це все є легітимізацією військової агресії Росії проти України. Закликаємо не довіряти російським пропагандистам, російським медіа, російським державним посадовим особам, оскільки вони в тій чи іншій послідовності повторюють одну і ту саму брехню. В свою чергу закликаємо вірити офіційним медіа в Україні, офіційному телемарафону, військовому та політичному керівництву України.